Актуальні новини криптосвіту, огляд ринку криптовалют, біткоїна, ефіра, солани, бі ен бі і інших. Все це сьогодні в мене на каналі для тебе. Приєднуйся, я тебе тут чекаю. Отже, друзі, всім привіт, з вами Світлана, і сьогодні в нас черговий огляд ринку криптовалют, як ви вже здогадалися. Події відбулися досить цікаві саме в українському криптопросторі. Про них ми сьогодні поговоримо. Такого надзвичайного чогось знову ж таки не відбувалося. Ми бачимо це по графіках наших криптовалют. Всі з нетерпінням очікують на прийняття ефіра спотового і ті еф. До речі, вже майже всі подали нові оновлені положення. Це і першим, по-моєму, BlackRock подав. Ну, багато хто вже. Майже всі подали і всі чекають на рішення СЕК. Ну і ми чекаємо, що ж відбудеться. А зараз більш детально про новини крипторинку. Якщо ти ще не підписався на мій канал, то, будь ласка, підписуйся. Постав лайк цьому відео, наперед дзвіночок, якщо не хочеш пропускати мої наступні відео. Якщо не зареєстрований на біржі Binance або Bybit, то під цим відео залишаю реферальне посилання, а в кінці відео відеопідказочки, як це зробити. Якщо не підписаний на інші мої соцмережі, підписуйся і пігнали дивитися, що ж відбувається на нашому ринку. Отже, давайте не будемо всіх решту криптоновин сьогодні задівати, а говоримо суто про наші українські. Вони світового глобального масштабу і особливо європейського масштабу. Відбулася криптоконференція Ukrainian Blockchain Week дві тисячі двадцять чотири, яку організували команда Incrypted. Серед учасників команди Ефіра, Solana, Binance, нуль один ка приїхав Серега, Incrypted так само організовували онлайн-конференцію. Сьогодні, по-моєму, в них якраз зараз відбувається неділя. Ну і, звичайно, що відбулося на самих, на самому, на самій конференції. Ну, були зустрічі онлайн і офлайн, представляли представники свої стартап-проекти, нові українські. Ефір відібрав дуже багато собі, відбирає багато собі проєктів, Solana. Я думаю, що такий захід, як в нас оце відбувся, це дуже знакова подія. По-перше, поприїжджали всі в Київ. Віталік Бутерін особисто приїхав, інклюзивний директор Солани. Багато таких відомих особистостей приїхало, щоб відвідати цей захід. Це дуже серйозна подія, і Incrypted молодці, що змогли організувати це. Далі, звичайно, що розвиток наших українських стартап-проєктів – це, ну, для нашої криптоіндустрії української це дуже велика, великий крок вперед. Отакі проекти, як Solana, ми знаємо, що заснував наш українець, і як вона розвивається, як вона наступила на п'ятки біткоїну, можна сказати, це дуже серйозна подія. Тому, якщо серед учасників зустрінеться якийсь такий діамант, як Solana, то це буде так само дуже знакова подія. Отже, хто ще виступав на цій конференції? Виступив заступник міністра цифрової трансформації України Олександр Борняков і згадав про новий законопроект, який Мінцифри зареєстрували у Верховній Раді. Згідно з документом, відомство пропонує звільнити від сплати П Д В Операції провайдерів послуг, пов'язаних з віртуальними активами. Запровадити для фізосіб п'ять відсотків податок на доходи з криптоактивів протягом перших трьох років. Оце шикарно, оце молодці. Зростання цієї ставки до дев'яти відсотків у наступні п'ять років. Збільшення податку до вісімнадцяти відсотків після подолання позначки у вісім років. Впровадити вісімнадцять відсотків ставку на доходи для провайдерів послуг віртуальних активів. Запровадити можливість обирати через Дія Сіті між податком на доходи та збором на виведений капітал. Коротше, це шикарно, це молодці. Це про українські закони, це про український розвиток криптоіндустрії. Я думаю, що ну, просто в нас зараз ще війна і тому така ситуація. Але я думаю, що ми, ми і так по діджиталізації попереду багатьох країн європейських досить сильно економічно розвинених. От люди наші приїжджають за кордону, і ті, які там зараз знаходяться, і ви, напевно, які мої глядачі є за кордоном, пишіть мені в коментарях, як там з діджиталізацією. Бо тому що я знаю, що так, як в нас, напевно, немає ніде. З цифровізацією, з діджиталізацією і з всіми нашими послугами, які доступні онлайн, які полегшують нам життя. Тому і так само і криптоіндустрія, я думаю, і такі, як проекти з українського походження є, і такі, як, як розвивається криптоіндустрія, я думаю, що ми скоро залишимо позаду всіх. <laughs> Ну, подивимося. Ну і не буду я сильно довго розсусолювати, ще хочу поговорити про графік біткоїна. Це для тих новачків крипті, які бояться, що ось цей зараз теперішній пік, який вже е, наступив, і вже ми бачимо таку серйозну консолідацію, які бояться, що якщо зараз вони не зафіксуються, ну ті, які тримають біткоін, ну а і інші альти, то вони вже все втратять і будуть знову чекати декілька років на е, підвищення. Так от, я хочу вам розібрати один графік, аналітичний графік, який показує, на якій ми зараз стадії знаходимося і чи варто нам переживати, чи ні. Отже, є такий графік Bitcoin ем ве ер ве Score, Z-Score. Зараз ми його детальніше розберемо, що означають всі ці лінії і що нам чекати. Отже, ем ве ер ве Z-Score – це біткоін-діаграма, яка використовує аналіз блокчейну для виявлення періодів, коли біткоін надзвичайно завищений або недооцінений щодо його справедливої вартості. Він використовує метрики. Перше – це ринкова вартість, чорна лінія. Поточна ціна біткоїна помножена на кількість монет в обігу. Це як ринкова капіталізація на традиційних ринках, тобто ціна акцій помножена на кількість акцій. Друге – реалізована вартість, синя лінія. Замість того, щоб брати поточну ціну біткоїна, реалізована вартість бере ціну кожного біткоїна, коли він востаннє переміщувався. Тобто востаннє, коли він був відправлений з одного гаманця на інший гаманець. Потім він підсумовує всі ці індивідуальні ціни і бере їх в середньому. Потім він множить цю середню ціну на загальну кількість монет в обігу. Роблячи це, це позбавляє короткострокових ринкових настроїв, які ми маємо в межах метрики ринкової вартості. Тому це можна розглядати як більш справжню довгострокову міру вартості біткоїна, ринкова вартість якої рухається вище і нижче залежно від ринкових настроїв на той час. І третє – Z-бал, помаранчева лінія. Тест стандартного відхилення, який витягує крайнощі даних між ринковою вартістю та реалізованою вартістю.
Як можна використовувати цей графік? Отже, дивіться, це цикли біткоїна попередні, та, з дві тисячі дев'ятого року, напевно, ну, від початку появи. Коли оця помаранчева лінія входила в цю червону зону, та, це засвідчувало вже кінець зростання його. Та? Ну, тобто буде якийсь відскок. Ну, тут, правда, от в цей період, просто оцей період до п'ятнадцятого року, до чотирнадцятого до п'ятнадцятого року, досить біткоін показував такі, ну, він був досить волатильний і показував нестабільні рухи. Вже можна рахувати після цього періоду вже такі більш чіткі і стабільні рухи. Так от, давайте дивимося. Останній пік помаранчевої лінії в червону зону. Все, звідси пішла корекція і от накопичення. Помаранчева лінія попала в зелену зону, тобто тут можна було купувати. Так? Далі, ну там халвінг, туди-сюди, починається ріст. Все, знову попадає в помаранчеву зону, верніше, в червону зону помаранчева лінія, і починається закінчення росту, починається відскок. Все, тоді попадає в зелену зону помаранчева лінія. Що робиться далі? От вже в цей період, в дві тисячі дев'ятнадцятому році, ціна, бачите, що робить? Ніби піднімається вище, але оця ну, помаранчева не попадає в червону зону. Іде відскок знову. І тут так само на графіку видно цей відскок. Тобто, коли вже попадає знову в зелену зону, знову повторно, та, тільки зачепила, не довго крутилася, а зачепила. От тоді вже починається серйозний ріст. Так само, який закінчується доторканням до червоної зони. Бачите, не було сильного аж такого заколу, але доторкання було. Тобто звідси можна було зробити висновки, що це є вже завершення фази зростання. Фактично, ріст закінчився, тут ще була консолідація довга, але фаза зростання завершилася. Далі ми бачимо попадання помаранчевої лінії в чер-, в зелену зону. І зараз, зараз ми знаходимося на такій стадії, подібній до цієї, бачите, коли йде відскок помаранчевої лінії, можливо, навіть який досягне зеленої зони. Давайте подивимося, коли це відбулося, що було з ціною біткоїна. Чорна – це в нас ціна, не забуваємо. Він досягнув е, майже цього періоду накопичення, майже ціна досягнула, тобто такий був відскок в, в зону накопичення. Якщо би це відбулося зараз, в зону накопичення, то це, напевно, десь до ціни, не видно тут ціни, давайте подивимося на графіку. Ну, я би сказала, ось сюди, в цю зону, до, ну, хоча б до сорок вісім десь тисяч доларів. Ось такий може бути відскок. Може, ну це не, не точно. Тому і дивимося, бачите, як відбувалося. Тут так само був серйозний розрив між його ціною і його реалізованою вартістю. Та? Так от, після такого, бачите, розриву може бути повернення ще в цю зону у вигляді відскоку. Можливо. Тому я багатьох вже чула такі речі, що зараз досить, досить є Багато шансів, великі шанси на відскок. Але дивіться, ми ще зараз не є в тій стадії. Якщо проводити навіть лінію по цій помаранчевій, то ми ще не є в такій стадії сильно, щоб боятися. Тому що, дивіться, тут така сама була ситуація. Росли ми, росли, ніби були відскоки, та, але ми продовжували ріст. Тому невідомо, як зараз відбудеться. Ще поки що зарано говорити, ми вже це дізнаємося постфактум. Або злиють серйозно, і ми попадемо в цю зону, ось, або буде на гарних, на позитивних новинах, досить буде гарний ріст. Ну, зараз новини такі собі були, відтік серйозний знову коштів був з і ті еф, ну такий, відносно. Ось. Але я вам скажу, фонди, вони завжди фіксуються і вони потім накопичуються, і нічого в тому надзвичайного і дивного нема. Так що, так що така ситуація. Ви думайте е, на рахунок того, що вам робити, а я вам сказала, що в принципі, якщо дивитись в глобальному масштабі, ще нема про що переживати, ще не було росту біткоїна. Альтсезон, ми знаємо і пам'ятаємо, починається після того, як гроші з біткоїна починають перетікати в альту. І тоді починається шалений ріст альти. Альта стріляє в основному, як ми зараз бачимо, та, яка тільки залістилася недавно, свіжі лістинги, та, яка залістилася в період спадання або в період накопичення, і не було тоді палива для росту, тому що ну, капіталізація ринкова взагалі всіх криптовалют була низькою досить. Люди витягнули гроші з крипти і просто собі чекали, коли ж нарешті буде цей, ну, розуміють, коли халвінг, плюс-мінус, коли можна вже вкладатися, коли вже можна накопичуватися і коли починати підганяти ринок, щоб він почав рости. Тому такі проекти стріляють, тобто вже два види ми назвали, та, які зараз стріляють. Відповідно, мемкоїни, які зараз в моді стали дуже популярними, стріляють. Деякі ігрові токени, отакі як там Notcoin, Layer два токени стріляють, тому що вони, ну, за ними майбутнє, зараз всі про них говорять, вже навіть говорять за Layer три, хоча ще зарано, ще Layer два добре не прокачали, але, ну, тобто, ми розуміємо, та, ці токени, вони стріляють, а звичайні ті, які сиділи, вже чекали свого часу, ну, вони ще навіть толком не стріляли. Ще не було такого, щоб щось надзвичайне. Можливо, їхні розробники ще тримають козирі в рукаві, і в разі чогось от буде, ну, вже ринок покаже чітко, що ми ростемо, от тоді повитягують і почнуть розганяти якісь гарні позитивні новини, почнуть своє ком'юніті підбурювати якимись аірдропами, ще чимось, тоді вже, можливо, і, і ці альти, які сиділи довший час, ну, треба дивитись на ком'юніті, треба дивитися на фонди, які вклалися, і треба дивитися, на якій стадії зараз той проект, чи він вже, ну, чи ще може бути цікавим, чи він вже не, не варто на нього звертати увагу. Ну, це менше з тим. Я просто це говорю для того, щоб ви зрозуміли, що, в принципі, ще альтсезоном толком і не пахне, тому що ще біткоін толком і не ріс, розумієте? Так от, ну подивимося, що буде цього року, тому що, ну, грошей багато вливається, він вже стає тяжкий, розумієте, чим тяжчий є проект, тим тяжкіше вже його далі розганяти, тому що, ну, бояться люди. Багато хто боїться. Це не є щось таке молоде, яке от зараз, як знаєте, як той свіжий фрукт буде швидко рости і буде такий соковитий і смачний. Всі розуміють прекрасно, що це вже, ну, застаріває, що в моду входять нові проекти, що, ну, от ми бачимо, наскільки ефір пере, перекрив біткоін, та, своїми транзакціями, своїми дешевими і своїми Layer два проектами, і взагалі, ну, тобто ефір це просто це щось неймовірне, Solana, так само молодці. Ну, тобто, та, біткоін як цифрове золото, але в яке, знаєте, вкладаються досить обережно. І багато хто тримає його. Ефір холдять, тому що він proof of stake, та, його, ну, вони заохочують холдити. А біткоін тримають, холдять просто старі динозаври, мастодонти, мільярдери, розумієте, мільйонери, які розуміють, що вони потім з того щось отримають. От і все. Тому я, ну просто, судячи з того графіка, ми розуміємо прекрасно, що ще до альтсезону трохи далековато, та? І ті, що вже кричать, що от-от на носі вже альтсезон, то трошечки, я думаю, що ще не так, тому що ще я не бачила нормального росту біткоїну. От коли вже буде такий період росту серйозний, тоді будемо говорити про альтсезон. А зараз дивимося на наші графіки і куди ж рухаються наші криптовалютки. Отже, друзі, біткоін. Ну, раз я вже відкрила тижневий, то давайте вже тижневий глянемо, як він виглядає. Бачите, як тут відбувалося? Біткоін він такий. Якщо він росте, то він росте, та? І свічки підряд ідуть. Ну, такі. Тут було чітко видно ріст. Так само і зараз. Коли почався, почалося падіння, дивіться, скільки підряд свічок було червоних. Зараз ми бачимо, наблюдаємо другу червону свічку. І то таку сильну, от дивіться, коли починається падіння, то свічки такі досить потужні. Це була перша затримка його, далі був недохай і знову пішла, пішло падіння. Свічки досить потужні, великі. Якщо тут були відкуплені, дивіться, які тіні свічок відкуплені, то тут вже сильно і не відкупляють. Тут вже сильно і не відкупляють, тобто дають, ну, падати біткоїну. ер ес ай, верніше стохастик торгується внизу, внизу цієї зони, тобто і далі показує на низ. Так? Ще насторожує, що біткоін побував в цій зоні перепроданості, верніше перекупленості, досить потужно побував він в ній. Ну, тобто ріст стрімкий був ріст. І після такого стрімкого росту відскоки вони напрошуються самі по собі. Навіть якщо брати хвилі Еліота, та давайте вже, як ми вже добралися до теханалізу, то давайте вже і хвилі Еліота зачіпимо, то ось ми маємо, він зайде тут пік тут, ось ми маємо один, два, три, чотири, п'ять, та? І ось ми маємо А Б С корекцію. Навіть якщо це А Б С корекція, то дивіться, та? Перелой мусить бути. Де він буде, він може бути незначний. Я знаю такі речі, бачила неодноразово, що перелой був десь трішечки нижче цього лойчика, трішечки. Але судячи з того, як виглядає ринок, напрошується подвійна вершина, напрошується думка, що Може, зроблять потрійну вершину, будемо бачити, що відбудеться. Напрошується думка, що корекція може бути глибша, глибша трішечки. Щоби збити відкритий інтерес, щоби ліквіднуло багатьох, ми всі прекрасно знаємо, як це відбувається. Щоби кити закупилися ще дешевше, тоді вони вже тут зможуть зробити розторговочку на купівлю по гарній ціні і піти собі вверх. Давайте ще подивимося, як виглядає денний графік і що ми говорили минулого разу. Я казала, що, ну, по-перше, наразі ми всередині такої зони, та, такого фракталу, і воно так і виглядає, бачите? Якщо дивитися ззаду наперед, був такий собі невеличкий, далі глубший пішов відскок. Так само тут невеличкий, глубший пішов відскок, плюс тут утворився імбаланс. І, дивіться, перший раз ціна попала до половини імбалансу, до половини, до цієї зони нуль п'ять по фібо. Потім зробила розторговочку в декілька днів і забрала повністю весь імбаланс, зараз відштовхнулася і продовжуємо ми. Ну, це принаймні перші зелені свічки, як хоча б вчора була зелена, та? Бо це все були вже скільки днів підряд, це були червоні свічки і досить такі потужні. Та? Ну, тобто цю ціль ми забрали, половину імбалансу. Ну, правда, там можна трошечки нижче малювати імбаланс, але якщо дивитися на старші таймфрейми, то цей імбаланс шикарно виглядає. Тому дивіться, як відбувається ситуація. Можемо зараз від цієї позиції, тим більше тут були гарні відкуплення, та, гарно відкупляли, можемо трішечки ми, але бачите, і зверху топлять, шортисти топлять капітальово. Е, можемо трішечки ми і підскочити вгору. Ну, але що мені ще не подобається, що дуже стрімко падає, без таких серйозних якихось відскоків. Дивіться, тут, коли він падав, були зелені великі свічки. Тобто ще лонгіст показував свої зуби, ще він не хотів так здаватися. А зараз він вже таке враження, що повністю здався. Робіть собі, що хочете, зафіксувалися ті, кому треба було зафіксуватися, тих, кому ні, то позбривало, ну, серйозними отакими або отакими відскоками. Та? Ось, тому можемо і не відскакувати сильно, я вам так скажу, по-чесному. Можемо пролитися нижче. По-перше, дивіться, де нас буде зустрічати слідуюча зона, слідуюча ціна. Ну, по-перше, в нас тут, звичайно, що утворився ордерблок, але, але ми розуміємо, що це не є локально поки що шортовий тренд. Це таке щось собі, знаєте, то початок тільки, то друга хвиля е, шортова пішла, та? І то, це, по-моєму, був перехай, та? Наскільки я бачу. А ну дивимося. сімдесят два, сто тридцять два і вісім, сімдесят два, сто сорок чотири. Це був перехай. Тобто це не є ще така сильно якась серйозно лонгова тенденція. Ой, вірніше, шортова, я перепрошую, говорю одне, думаю інше. Це може бути, ну, тобто немає, ордерблок шукати не варто. Просто єдине, що можемо пролитися. Ось. І пролитися спочатку нас буде зустрічати, звичайно, ось ця зона. Ми можемо сильно ливанутися, так, щоб показати відразу свою силу, тобто пробити цю зону, вернутися назад. А можемо відштовхнутися просто від цієї зони, ось, і тоді робити якийсь відскок. Ну, але що в цю зону ми попадемо, я навіть не сумніваюся, чесно вам скажу.
Не сумніваюся. Тому навіть більше мені біткоін, ну, шортово виглядає. Єдине, коли шортити, треба дивитися, тому що, кажу, ми вже цю, в принципі, половину імбалансу забрали, можемо відскакувати, можемо, то таке. Але судячи з сили биків, оцих медведів, то в цю зону, принаймні, найближчий час я буду його чекати. Від цієї зони я би вже розглядала якісь лонгові відскоки. Та? Та і було би непогано, ну, розумієте, зробити таке якесь окреслення, що це локально-шортовий рух, та? Окреслити, зробити відскок, показати якийсь недохай, розумієте? А тут просто, просто йде сплошна вниз. Так що то некрасива ситуація. Тому дивимося. Ну, але той відскок, він не виключення, тому що А Б Ц корекції ще не було. А один, два, три, чотири, п'ять вже пройшло по Еліота. А ми знаємо, як рухається натовп. Ось. І тут у нас є така зона, яка нас буде зустрічати. Перша. Ось ця зона нас буде зустрічати. І за, коли ми, якщо ми зможемо пробити, забрати ту ліквідність, ось ту, то, напевно, сила буде така потужна, що аж пройдемо ми в цю зону, я так думаю. А вже з цієї зони можливий відскок. Ось так, я думаю собі. Ну, побачимо. Давайте ще подивимося, що робиться в нас з домінацією, просто ради інтересу, що відбувається. А все стоїть на місці. Біткоін показує ще ніби невеличке таке. Ну, альти ми знаємо, як себе ведуть. То ростуть, то падають, то люди забирають. Ну, люди зараз немає альтсезону. Ми розуміємо, що люди запхають гроші в альту і відразу її заробили і забрали. Давайте подивимося на ці альти. Люди запхали, заробили, ось був пік, щось вони там собі, ну, вирішили, там декілька альтів стріляло, лістилося, та ось далі падали. І це нормально. Нема тут ще таких серйозних грошей в альті. Нема, нема. Ті, що треба, вони закупляються і докупляються по своїх стратегіях, а так, щоб сказати, що о, влилися серйозні кошти, то ще такого не скажеш. Є вже, є вже якісь вливання, але для серйозного росту цього ще замало. Давайте ще дивимося на ефір, що відбулося. Ефір, дивіться, я казала минулого разу, що половини імбалансу, тим більше такого великого, може бути достатньо. Але ж ні. Та, вони ще раз цей імбаланс протестували, половину його. Знову від нього відбилися, ніяк не здаються лонгісти. Ну і новини, ми знаємо, що як на хвилях зараз, до речі, волатильність ефіру, ну давайте подивимося ще. Ось волатильність біткоїна, та, наскільки він починає ставати стабільним, передбачуваним. І ось волатильність ефіра. Тобто, дивіться, що відбувається. Волатильність скаче, як та жаба. Люди піддаються паніці, новинам, хочуть і заробити, і ловлять фому, і по-різному. Тобто ефір серйозну волатильність має. Тому і говориться, що зараз всі очі направлені, всі софіти на ефір. Дивимося, що буде відбуватися. Але чесно сказати, чесно сказати, все ж таки, ну раз не змогли, оцей можна навіть забирати, чесно кажучи. Не бачу я поки що сили, цю, це я забираю. А тут я буду чекати його все ж таки в цю зону. Буду чекати, тому що, ну, ну імбаланс цей вони заберуть перед ростом, як мінімум. І в цю зону, якраз поки туди-сюди, дивіться, ось, вже він так розторговку зробив, то можна в цю зону і литися, можна. Тобто сюди ми можемо до цього ордерблока.
Якраз це буде відскок, відскок від цієї трендової, яка утворилася вже ого-го коли, на початку ще росту. Ось. Ну, а далі можна буде далі розглядати і дивитися. Стохастик, в принципі, непогано настроєний, починає настроюватись на ріст, об'єми далі непогані, свічки наполовину червоні, наполовину зелені, тобто є боротьба, лонгісти не здаються, лонгісти будуть тримати. Єдине, що коли біток злетить, ефір не втримається, і оцей відкритий інтерес вони зіб'ють, попадуть в цю зону, тому ефір так само на найближчі декілька днів. Я думаю, що зараз ми побачимо, побачимо падіння. Так що ефір наразі, я думаю, ще найближчих декілька днів будемо ми трішечки падати. бі ен бі, ну, бачите, хоч я казала, що він буде рости, він не росте, але він і не падає сильно. Це ще не падіння, це так, ну, досить тримають. Досить тримають. Єдине, що об'єми падають. Невже то вже шорти зарядився і зараз буде зливатися. Дивіться, тут є зона імбалансу, давайте ми її відмітимо. Ну і тут ще є зона імбалансу, але він вже половину з неї забрав. О, він вже цілу забрав цим, а до цієї ще не доходив. І якщо буде відскок, та, дивіться, він вже почав проколювати і заколювати всі свої трендові. Оцю червону він вже повністю, він вже торгується під нею. Я думала, буде вилітати. От чесно сказати, судячи з новин гарних і всього решту, будемо вилітати. Ні, ні, не змогли, не забрали цього половину імбалансу. Не знаю, чи зможуть зараз. Поки що ще в коридорі цьому він торгується, та, який я йому позначала. Поки що в межах коридору цього він торгується, але цих зон підтримки, але все нижче і нижче. Наразі я бі ен бі ставлю не туди і не сюди. Ось. Просто маємо на увазі, якщо би вже сильно лився ринок, куди можуть пролити бі ен бі? Аж сюди, тому що дуже стрімкий був ріст. До чотириста шістдесят доларів повні собі реально можуть пролити бі ен бі. Можуть. Дуже стрімкий був ріст. Тому дивимося, наблюдаємо. Якщо брати лонги, то треба дочекатися, коли ринок стабілізується. А шорти краще на бичачому ринку не брати. Ну, але то кожного справа його. Ось, тому дивимося, як він. По-перше, зона, бачите, його буде зустрічати ось тут. Ось ця трендова, вона буде його зустрічати. Від неї можемо він відбиватись може. Це якщо за умови вони проб'ють цю лінію підтримки п'ятсот шістдесят сім доларів. Якщо її пробивають, то ясно, що спочатку тут будемо ми, а далі вже, напевно, ливануть серйозно. Ну, подивимося. Така, така в мене є таке уявлення. Далі Solana. Так само думала, ну вже мають. А, дивіться, що я казала, що Solana може дійти до цієї трендової, відбитись від неї. Що ми наразі бачимо? Наразі ми бачимо, що ми так і зробили. Ми від трендової відбилися. Перший раз ми її прокололи, ну тобто показали силу. А це серйозний намір. Коли трендову проколюють, а не просто від неї відштовхуються, доторкнувшись до неї, це серйозна сила є. І оце сигнал був той, що бики не будуть здаватися, що вони серйозно настроєні, так? Далі ми що бачимо? Ми таки до тої трендової спустилися. Ну поки що ще тіло ми не, не закріпились ні однією свічкою під трендовою. Всі свічки ми закріпляємося над трендовою. Бачите, то тримає. Лонгіст тримає серйозно. Сьогоднішня свічка вже хоче Хоче нам щось показати, але ще не показує того, що, що може. Дивимося уважно, наблюдаємо за картиною, як тілом свічки ми будемо закріплятися під трендовою. Та? Дивимося уважно до цієї ситуації і маємо собі на увазі, що якщо Solana, ну, звичайно, зможе закріпитися хоча б однією свічкою, то тут от перша зона її буде зустрічати підтримочки аж тут, напевно, аж ось тут. Це досить жирна зона, сто дев'ятнадцять доларів. Ось тут ліквідність зібралася, звідси ми вилітали, та? Ну, не знаю, чи зможемо ми ще раз туди попасти, але є всі шанси. І ще є ось ця зона сто двадцять п'ять п'ятдесят. сто двадцять п'ять п'ятдесят, тому що тут, бачите, виліт був звідти, тут ми її не змогли закріпитися. Тобто тут є пласт, який підтримує. Я не хочу теплову карту відкривати, але я впевнена, що тут є пласт. Та навіть якщо не тримають заявки свої відкриті, та, то є лонгіст, який знає, який собі знає, де йому трима-, підтримувати позицію, на якому рівні. Так от, на цьому рівні ця позиція підтримується на сто двадцять п'ять доларів. Тому дивимося, наблюдаємо, чи зможуть цю зону пробити і що буде далі. Наразі Солану я ставлю не туди і не сюди, тому що я не знаю, по-перше, як сьогоднішня свічка закриється. Та? Якщо би я бачила, що ага, закріпилася, закрилася, то я можу сказати, та, можна тоді якісь шорти сподіватися, що, що ще будемо падати. Поки що ні, поки що я бачу, досить серйозно тримають. Тримають, так що на шорт ще рано сподіватися. Отже, друзі, ситуація така невизначена, але є натяки на корекцію глибшу, тому обережно. Ті, які тримають, не бійтеся. Ну, буде корекція, ну, може, довша буде. Ну і що? Якщо ви зараз скинетесь валюту, то ви потім не факт, що встигнете закупити по дешевшим цінам, а зможете закупити ще по дорожчим, ніж ви скидали, розумієте? Тому що дуже часто такі корекції, вони можуть бути такими тимчасовим явищем, знаєте, злетіло і піднялося назад. Тому обережно, ринок вже настояний, ринок вже е, досить, ну, досить багато вже влилося коштів. Ті люди, які влили кошти, вони будуть чекати, вони будуть, вони знають, яко, якої ціни їм чекати, та? І то, що ми бачимо якісь тимчасові зафіксування, це все тимчасове явище. Люди хочуть щось зафіксувати, щоб отримати якийсь прибуток, але основний капітал люди тримають до альтсезону, до е, серйозного, ну, чи там біткоін, чи альти, до серйозного росту. Це ще не є такий аж надзвичайно серйозний ріст, тому я би не переживала. А якщо дивитися зараз по ф'ючерсах, на ф'ючерсну торгівлю, то, звичайно, що треба дуже обережно з лонгами. Набирати лонги зараз небезпечно. Треба дивитися, як буде розторговка. Більше все показує все ж таки на, ну, на, на корекцію, на відскок, на відскок. Ну, подивимося. Отже, якщо ти ще не підписався на мій канал, то, будь ласка, підписуйся. Під цим відео є реферальні посилання на біржу Binance і Bybit і як торгувати. В кінці відео відео підказочки. Передивися собі відео, зареєструйся, торгуй з задоволенням. Якщо ти ще не підписаний на інші мої соцмережі, то, будь ласка, підпишися. Лайк цьому відео постав. А я тобі кажу до нових зустрічей. Па-па!